Працівники Рівненського територіального центру соціального обслуговування зможуть більш ефективно допомагати громадянам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Для потреб закладу придбали новий вантажопасажирський бус. Директорка центру Лариса Степанюк розповіла, як будуть використовувати автівку.
Він буде використовуватися в наших господарських цілях, також для перевезення багато такої гуманітарної допомоги великогабаритної, також продуктових наборів, обідів гарячих. Наприклад, ми на сьогоднішній день квасилівчанам возимо 30 обідів.
Вартість автомобіля становить близько 13 тисяч доларів. Придбали транспортний засіб за кошти благодійників. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, центр надання соціальних послуг давно потребував поповнення автопарку.
Дійсно, їм потрібен такий бусик, тому що вони передбачаються також це доїзд саме до тих людей, які перебувають в складних життєвих умовах, а їх більше 1200 людей, особливо це стосується також і Квасилова, адже краще вони будуть мобільнішими доїжджати до кожної родини, до кожної сім'ї для того, щоб допомогти.
І народилася ця ідея, і ми її сьогодні реалізували в цей прекрасний автомобіль, який, я думаю, ще багато років буде служити громаді.
У територіальному центрі соціального обслуговування розповіли, що є потреба ще у звичайному легковому автомобілі для перевезення пасажирів, а також у пральній машині. У закладі сподіваються, що місцеві благодійники й надалі допомагатимуть в оновленні центру.